Катер морської охорони Поділля на чергуванні в порту Скадовська. Після анексії Криму прикордонники мають посилено охороняти Херсонське узбережжя Чорного моря.
Дистанція цієї границі вісімдесят кілометрів.
За усім, що відбувається на межі з Кримом, помічник капітана корабля Леонід Комишний може спостерігати безпосередньо з порту за допомогою новітніх радіолокаційних систем.
На відстані понад дев'яносто кілометрів можемо обнаружувати великі морські цілі та до тридцяти кілометрів середні та малі цілі.
Система містить, наприклад, інформацію про те, чи заходило судно в окупований Крим. Якщо ж в системі немає даних про судно, яке рухається до узбережжя, це майже безпомилково військовий корабель.
Навчальна тривога. Корабель екстрено до бою та походу приготувати.
Бойова тривога для прикордонників після анексії Криму – буденне явище. По той бік адміністративної межі з окупованим Кримом часто відбувається так звана демонстрація сили. Російські кораблі підходять занадто близько.
Військові кораблі або суда, які з тимчасово окупованої території наближаються до адміністративної границі, маневрують там, але постійно повертаються назад. Тобто вони бачать, що ми спостерігаємо їх, вони нас спостерігають.
Від одинадцятого серпня усі війська України, флот, прикордонники у стані підвищеної бойової готовності. Так Київ відреагував на закиди Росії щодо підготовки терактів у Криму. Навпроти, у морі біля Криму вже кілька днів російський флот веде активне перегрупування. Триває оголошена президентом Росії так звана несподівана перевірка повної боєготовності. Ситуація доволі напружена. Ірина Надточий, яка лише кілька місяців служить у прикордонній службі, закликає зберігати спокій.
Я вважаю, що це тільки провокації агресорів. А якщо вони вже вторгнуться, то ми готові захищати свою батьківщину.
Попри напруження, адміністративну межу російський флот не перетинає, запевняють прикордонники. Ситуація нестабільна, але контрольована. Це український острів Джарилгач, а це адмінмежа між материковою Україною та тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим. Звідси до Криму тридцять кілометрів. Херсонська область за два роки багато зробила для покращення своєї обороноздатності. Такі окопи є уздовж усієї адміністративної межі. По обидва боки постійно нарощується військова присутність. Прикордонники готуються до будь-якого розвитку подій.